19 та 20 липня поблизу Києва відбулося чергове масштабне протистояння в рамках страйкбольного сезону 2025 від Резервісти Airsoft, Київської федерації страйкболу, Броварської ліги страйкболу та за підтримки магазинів Strikeshop та ARshop. Подія, що отримала назву «Превентивний удар», стала третім зіткненням між силами армії «Синій скотч» та повстанцями «Жовтий скотч» і принесла новий рівень динаміки, тактики та командної взаємодії. Багатофазна ескалація. Airsoft захід тривав дві фази – денну та нічну, кожна з яких включала ключові місії, що вимагали злагодженості, швидкої реакції та стратегічного мислення. Захоплення ракети, запуск у відповідь. Сили ППО провели блискавичну операцію зі знешкодження ворожих пускових установок і здійснила контратаку. Розмінування територій. Учасники шукали мінні пастки, а потім використовували знайдені боєприпаси проти противника. Справжня гра на випередження. Нічна оборона складів. Під покровом темряви точилися запеклі бої за контроль над боєкомплектом. Перехоплення, контрдії і раптові рейди. Нічна фаза стала кульмінацією заходу. Уперше в сезоні FPV-дрони стали повноцінною частиною гри. Спостереження за пересуванням ворога, скиди боєприпасів у ключових точках, координації дій між підрозділами. Це дало гравцям нові інструменти для маневрування. Це не просто страйкбол, це симуляція сучасного бою. А щоб захід проходив з повною віддачею, важливо не тільки тактика і правильний одяг. Особисто я обираю п'ятий шар PCU від українського виробника Градгір. І ось чому. Захист від дощу дозволяє залишатися сухим навіть у найгіршу погоду, а вентиляційні отвори на блискавках під пахвами не дають перегрітися під час активних фаз гри. Куртка легка, компактна в транспортуванні, не займає багато місця в рюкзаку, але при цьому виконує свою функцію на всі 100. Це не просто елемент одягу, це частина спорядження, яка працює на результат. Грай жорстко, одягайся розумно. Повернемось до заходу. Далі про найкращі моменти, що потрапили на мою камеру. Швидке транспортування однієї з ракет відбувалось хаотично, з втратами, та головне, що і все ж таки запустила сторона повстанців. Групи супротивника діяли як ДРГ. В густій зеленці зрозуміти, де супротивник, вкрай важко. Особливо, коли їх було мінімум дві групи.
Наступне завдання було захопити будівлю, бо перехоплювати вантажі складніше. Хоча так здавалось на перший погляд. Важкий та довгий шлях до неї, тобто до будівлі. По дорозі малі групи супротивника вичікували нас на підступах. Перші цілі були викриті і ліквідовані без втрат з нашої сторони. Ми просувались впевнено, але обережно. В багатьох випадках вогонь вели по напряму, тому як густа зеленка не давала можливості побачити ціль. Але при тому враховували, щоб своїх не було попереду, тобто на лінії вогню. Було місце пожежі. Гру не зупиняли, бо супротивника відкинули і контролювали роботу диму. Загасили і продовжили просуватись до цілі. От тут же максимально ворожа територія, і ми вже не так впевнено просуваємось далі. Підійшовши до цілі, почалися втрати. На ворожій території не було сенсу виявляти супротивника в зеленці, тому як всі добре знають, біля будинку небезпечно. Там є вікна, багато вікон, є кути, є зеленка довкола нього, тому єдиний шанс – це захід всередину. Граната полетіла у вікно, а ми заходимо з іншої сторони. Увійшли чисто, але зачищаючи, ми виявили супротивника на дальньому кінці коридора. Ми його по факту не бачимо, бо там темно, а він тільки на нас і чекав. Через різний рівень підготовки мою групу поклав супротивник. Я лишився з ним сам на сам. Один момент, який мені добре запам'ятався, це впевненість супротивника в тому, що в приміщенні свої. Коротше кажучи, мені просто пощастило, що було де сховатись від кількох гранат, які мені закидали, і що я пересувався та трішки не давав спокійно війти армійцям. Добре, що час на місію вийшов і мене не розстріляли з усіх боків, бо одночасно тримати протилежні сектори просто неможливо. Нічна фаза — це було щось. Спочатку я встиг розрядити три батарейки у тепловізорі, і, на щастя, він працює і від павербанка, тому є трохи відео. Відсутність радіозв'язку в деяких груп — це сумно, це friendly fire. Але не зважаючи на класичні проблеми, було місце й успіху. По-перше, ми зустріли лисицю, що особисто для мене круто, бо це мій тотемний звір. По-друге, ми знову пішли на ту ж саму будівлю, що й вдень, але тепер Є. Потрібно було закласти вибухівку. Важкий шлях до мети малою групою. Супротивник не очікував наш захід, але про всяк випадок забарикадував вхід. Для нас це була конкретна проблема. Ані працювати неможливо, ані пройти. Ну як не пройти? Коли є мета та бажання, як то кажуть, все в наших руках. Я б додав і ногах, бо саме ними я розчищав собі прохід. Засіли ми в приміщенні і якісно не давали супротивнику спати. Спровокували між ними friendly fire і дочекались 10 хвилин, тобто 18 хвилин. Так потім нам повідомили, що ми пересиділи 8 хвилин. Ну що ж, добре, що вийшло, бо під кінець наша група стала в половину меншою, і віра в успіх майже залишила, як мінімум, мене. Але бімба зробила бадабум. Ми мертві та щасливі. Майже назва нового проєкту на СТБ. Мертві та щасливі. А в цей момент Любчик з великою групою працювали на точці ППО та тримали її під контролем. Тому повстанці назбирали собі пташок у довгому переліку виконаних цілей. Незважаючи на центральну дезорганізацію, жовті локально все ж змогли налагодити керованість. Тому беремо помилки до уваги та усуваємо в наступних заходах. Наступна гра сезону обіцяє бути ще масштабнішою. Слідкуйте за оновленнями і готуйтесь до нового виклику. А поки Ready for Strike!